Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Подружжя з селища Великий Березний затримали поліцейські за продаж наркотиків. Також під час обшуку затриманих знайшли метамфетамін та боєприпаси. «Я йду захищати Україну», – казав своїй мамі прикордонник Володимир Фраткін, коли знову став на захист батьківщини. Його мама Надія каже, син служив у Чопському прикордонному загоні, брав участь в АТО. А на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Володимир став на захист батьківщини. Тоді його перевели до Луганського загону. Чоловік загинув у квітні минулого року. Історію захисника нашим колегам розповіла мама Надія Фраткіна. На війні загинув житель села Велятино Хустського району Михайло Пелехач. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Вишківської селищної ради. Там написали, що чоловік був тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Про час та місце поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді попрощалися з п'ятдесятиоднорічним солдатом Василем Рожком. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, містяни та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Василь Рожко народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Ужгороді. Навчався в школі номер дванадцять, згодом у професійно-технічному училищі номер п'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках служив в армії. дванадцять років пропрацював оператором на А З С. У дві тисячі шістнадцятому році добровільно став на захист України, а на початку повномасштабного вторгнення знову пішов захищати батьківщину від російських окупантів. Був стрільцем-снайпером третього механізованого відділення другого механізованого батальйону. одинадцятого квітня цього року Василь отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання у Бахмуті, а п'ятого червня захисник помер, так і не приходячи до тями. Поховали Василя Рожка на пагорбі слави у Ужгороді. У військового залишилися мама, дружина та син. Вічна пам'ять і слава герою. З Михайлом Цуберою попрощалися в Зарічанській громаді. Кортеж жителі зустрічали на колінах з квітами та прапорами. За упокійну панахиду відслужили в рідному домі захисника, що в селі Вільхівка. Чин похорону відбувся в сільському храмі. Про це повідомили на сторінці Зарічанської громади у Фейсбук. Там написали, що Михайло Цубера народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Був старшим стрільцем-оператором гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти гірсько-штурмового батальйону. Загинув сьомого червня цього року в селі Лобкове Запорізької області. Поховали воїна на сільському кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою. Подружжя з селища Великий Березний затримали поліцейські за продаж наркотиків. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, під час обшуку затриманих знайшли метамфетамін та боєприпаси.
В ході проведення оперативних заходів співробітники поліції встановили, що тридцятисемирічний житель Великого Березного, а також його дружина причетні до збуту метамфетаміну на території Ужгородського району. Завдяки проведеній роботі оперативникам вдалося затримати подружжя наркоторговців одразу після чергового збуту. В їх помешканні правоохоронці провели обшук, під час якого службова собака нашого кінологічного центру поліції знайшла усі сховки з наркотиками. Окрім цього, працівники поліції виявили і вилучили з будинку чотири гранати, кастет та майже сотню бойових патронів. Загалом правоохоронці відправили на експертизу боєприпаси та три види медичних рецептурних препаратів, а також двадцять п'ять згортків з білою порошкоподібною речовиною, схожою на метамфетамін. Крім цього, вилучено і грошові кошти, які зловмисники отримали за збут заборонених речовин. Чоловіка та жінку затримано і зараз вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їхні дії в поліції кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу. Мова йде про частину другу статті триста сьомої, тобто збут наркотиків, а також частина перша статті двісті шістдесят третьої, йдеться про незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Відповідно до санкцій вказаних статей, затриманим загрожує позбавлення волі терміном до десяти років з конфіскацією майна.
Вісьмох чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути держрубіж, затримали минулої доби прикордонники Мукачівського загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що п'ятьох закарпатців затримали за сто метрів до кордону з Угорщиною військовослужбовці відділення Велика Бийгань. Ще дві спроби незаконного перетину кордону припинили на українсько-румунській ділянці прикордонні наряди відділень Солотвино та Богдан. Таким чином затримали трьох чоловіків з Київської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Під час з'ясування обставин прикордонники дізналися, що мешканець Хмельниччини перебуває у розшуку за вчинення умисного тяжкого тілесного ушкодження. Його передали співробітникам Нацполіції. На затриманих склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи вже скерували до суду. двадцятитрьохрічний житель Івано-Франківської області намагався незаконно перетнути українсько-словацький кордон минулої доби. Чоловіка прикордонники Чопського загону затримали. Про це сьогодні повідомила речниця відомства Олена Тарчук.
Вчора вранці військовослужбовці відділу Ужгород затримали кримінального правопорушника, який намагався незаконно перетнути українсько-словацький кордон. Підозрілою особою виявився прикордонний наряд, який патрулював у районі населеного пункту Оноківки Ужгородського району. Правоохоронці помітили у лісі невідомого, який виліз на дерево, аби подолати загороджувальний паркан. Чоловіка затримали після подолання ним паркану та доставили у відділення Оноківки. Затриманий мав при собі паспорт громадянина України. Він виявився двадцятитрирічним жителем Івано-Франківської області. Під час проведення перевірочних заходів було встановлено, що чоловік раніше утримувався під вартою за підозрою у скоєнні злочинів, передбачених статтею сто вісімдесят п'ятою Тобто крадіжка та двісті дев'яносто шостою, тобто хуліганство Кримінального кодексу. Він був звільнений під заставу та переховувався від слідства, і через декілька днів після звільнення уже спробував сховатися від правосуддя за кордоном. Чоловік дістався Закарпаття громадським транспортом із Ужгорода попрямував до держрубежу, орієнтуючись за навігацією. Затриманого доставили у ес пе області і після встановлення всіх обставин справи його буде притягнуто до відповідальності за незаконного перетину кордону. На адресу відділу Нацполіції також було направлено повідомлення про виявлення ознак правопорушення.
Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагородили двох прикордонників Мукачівського загону, які загинули у війні з Росією. Йдеться про Андрія Мещака та Петра Княгніцького. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що захисники загинули під час виконання бойових завдань у Луганській області. Нагороди вручили батькам прикордонників. Вічна пам'ять і слава героям. Прикордонник Володимир Фраткін був другою дитиною в сім'ї, розповідає мама Надія Фраткіна.
Так, ріс, учився в школі, потім е, закінчив П Т У, пішов в армію, служив він у Чопському прикордонному загоні. Спочатку був у учебці, а після е, учебки е, перевели його в Чоп. В Чопі він був на кордоні, е, служив там. Відслужив, відслужив, він був, вчився на повара, там трошки і поварував, і, ну, і на, на кордоні був, ну, він все там, він все там, все було в нього добре, слава Богу.
Надія каже, її син був учасником АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік захищав батьківщину в Донецькій області.
Важко йому було, в Пісках було йому важко, але з Божою поміччю я вам скажу, що е, півроку пройшло, дуже було важко, тоді вбили були його кращого товариша Кіса Роберта. Це був перший хлопець, коли, котрий там загинув. І я вам скажу, що це дуже на нього вплинуло, і до кінця він, він дуже вспоминав це. І я вам скажу, що і характер його, все після, після, це, після АТО він уже зовсім помінявся.
Після цього Володимир Фраткін працював за кордоном, познайомився з дівчиною, а на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову став на захист батьківщини.
Я просила його, щоб він, звісно, я дуже його просила. Я як мама, знаєте, мама все відчуває, як це дитина, коли йде на війну. Казала йому: синочку, ти подумай добре, почекай. Це він каже, а він на другий день сказав мені: мама, я їду і все. Я тебе люблю, я вас всіх люблю, але я йду на війну. І він зібрався і, і поїхав.
От. Поїхав з Чопа, в Чопі був три дні. Татові нашому було сімдесят років, якраз в той день, коли його забрали на фронт. Вони поїхали, в Чопі вони були буквально два-три дні і поїхали на фронт.
За словами Надії, Володимир захищав Україну від російських окупантів у Харківській та Луганській областях.
Слава Богу, що вже є машина, все. Я, знаєте, все переживала, тому що він дуже мене просив, дуже мене просив, мамочко, дуже нам потрібна машина. Ми якось родичі в Чехії зібрали гроші, кошти зібрали, ми купили машину, хлопці тут уже волонтери підключилися, все дали, загрузили машину повністю, розумієте, в п'ятницю вечором, я як сьогодні пам'ятаю, то було п'ятнадцяте, п'ятнадцятого квітня ввечері. Ми йому дзвонимо, що Володька, сьогодні машина їде до тебе, вже їде, вже. А він мені каже, я лиш почула по телефону, що там дуже свист був. А він мені каже, я тебе прошу, не, не, давай не посилай машину. Мені навіть нікого послати, щоб цю машину хтось зустрів. І я, я так розплакалася, він каже, не плач, мамочко, не плач. І це було в п'ятницю ввечері,
шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Володимир Фраткін загинув. Він отримав осколкове поранення.
і то була субота, і в той день до обіду я з ним говорила, а ввечері він вже загинув. І я закривала якраз двері церкви, коли нам позвонили, що він загинув. Я вірила, що він загинув, але я ще все думала, що, що може, може ні, може ні, може це не він, може, може це було. Але в душі, розумієте, в мене навіть в душі не було того, що в такий день це якраз була, це якраз була вербна неділя. Дуже, дуже він був такий, до того дуже старався і дуже любив хлопців. Ну, і я бачу, що і хлопці його дуже любили. Ці всі хлопці в той день, коли вони загинули, то було, то танки на них йшли, дуже було серйозно.
У травні минулого року Володимира Фраткіна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Наразі друзі Володимира Фраткіна розробили проєкт встановлення флагштоку на будинку захисника.
Вовчик був мені як брат, якого в мене не було. Я сам в родині. Ми з ним познайомилися в юності, десь нам було років по п'ятнадцять. Дуже світлий, справедливий, все за чесність. Навіть якщо він в меншинстві, він завжди вписувався за будь-яку, ну, таку несправедливу ситуацію.
Він кожного тижня клав на своїй дев'ятиповерхівці прапор. І це тривало десь вісім років. І цей жест дуже сильно запам'ятався і закарбувався в пам'яті близьких друзів. Що би не було, сніг, дощ, він ходив на кришу, клав прапор України. Будинку, де жив Володя, ми встановимо, там уже фактично є все на місці, десь процентів на дев'яносто готове все, ми встановили, встановимо самий високий в місті флагшток. Буде ще меморіальна Дошка. І ми хотіли це присвятити всім загиблим воїнам, котрі віддали своє життя за Україну.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.